Математика – наука точна і серйозна. І прожить без неї нам навіть дня не можна. Тренувальні вправи. Перед вами арифметичні штанги. Ви дуже добре знаєте, що кожна штанга складається із смужок. Давайте попрацюємо з вами із штангами, які розташовані ліворуч. Порахуйте, будь ласка, скільки смужок у цій штанзі. Я з вами згодна, 3 смужки, тому ми позначимо карткою з числом 3. А скільки смужок ось у цій штанзі? Також 3 смужки, тому ми також можемо позначити числом 3. Картка з числом 3. Що ми можемо сказати про ці штанги? За довжиною вони однакові. Значить, ми можемо зробити висновок, що 3 дорівнює 3. Працюємо із штангами, які розташовані праворуч. Порахуйте, будь ласка, ось вгорі, скільки смужок має ця штанга. Я з вами згодна, дійсно, ця штанга має 5 смужок, тому ми позначаємо карткою з числом 5. А нижня штанга має 2 смужки, дійсно. Тому ми позначаємо карткою із цифрою 2. Давайте з вами з'ясуємо, яка штанга довша. Правильно, штанга, яка розташована вгорі, п'ята штанга, вона довша, адже складається з 5 смужок. А яка штанга коротша? А коротша штанга друга. Наскільки друга штанга коротша? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно звернути увагу на пари, які утворюють смужки, і порахувати, скільки смужок без пари. Без пари 3 смужки. Значить, друга штанга коротша на 3 смужки. Ми можемо побудувати нове твердження, адже 5 не дорівнює 2. Зверніть увагу, діти. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Для цього, як завжди, ми креслимо квадратик, тобто обводимо клітиночку, зафарбовуємо її червоним кольором і починаємо утворювати геометричні фігури. Сьогодні ми будемо утворювати прямокутник. Щоб утворити прямокутник, ми об'єднаємо дві клітинки. Зверніть увагу, ось цю клітиночку ми пропустимо. На наступному рядочку, з початку рядка, ми будемо утворювати прямокутники.
Накресліть, будь ласка, три прямокутники. Ці прямокутники ми можемо зафарбувати синім кольором. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати. Скільки прямокутників ви накреслили? Дійсно, 3. Тепер під низом накресліть мені стільки ж кружечків і зафарбуйте кружечки червоним кольором. Скажіть, будь ласка, скільки кружечків ви накреслите? Правильно, потрібно накреслити 3 кружечка. Адже нам відомо, що треба стільки ж. Якщо прямокутників 3, то і кружечків потрібно накреслити 3. Діти, ми опинились в осінньому лісі. Осінь – грибна пора. Розгляньте, будь ласка, лівий берег. На лівому березі ростуть грибочки. Порахуйте, скільки їх. Дійсно, їх 4. А ось на правому березі ці грибочки сховалися. Але ми знаємо, що їх стільки ж, скільки й грибочків на лівому березі. Скільки грибочків на правому березі? Якщо ми кажемо стільки ж, значить на правому березі також 4 грибочка. Стільки ж це означає однакова кількість. А якщо однакова кількість, то ми можемо побудувати твердження 4 дорівнює 4. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 3. Що ти бачиш на малюнку? Ми бачимо квіти і бджілки. Скільки об'єктів кожного виду? Порахуйте, скільки бджілок? Я з вами згодна. Дві бджілки. А скільки квітів? Дві квітки. Зверніть увагу. Ці предмети, дві бджілки і дві квітки на письмі ми будемо позначати цифрою 2. Ось цифра 2 – це друкована, поруч прописна цифра 2. Сьогодні на уроці ми вивчаємо число і цифру 2. Ми можемо зробити з вами висновок, що 2 – це 1 і 1. Або, давайте розглянемо на шкалі, або 2 – це 3 без одного.
З'ясуй, скільки на кожному малюнку об'єктів зліва, справа, де порівну, де більше, де менше. Працюємо з першим малюночком. Порахуйте, будь ласка, скільки зліва метеликів. Правильно, 2 метелика. А справа скільки квітів? Квіточка одна. Чи можемо ми сказати, що об'єктів порівну? Дійсно ні, адже тільки один метелик утворює пару з квіточкою. Наступний метелик без пари. Значить, ми можемо зробити висновок, що метеликів більше. Значить, 2 буде більше, ніж 1. Значить, ми можемо побудувати твердження, що 2 не дорівнює 1. Наступна ілюстрація. Скільки їжачків? Правильно, один їжачок. А скільки грибочків? Я з вами згодна, 2 грибочка. Скажіть мені, будь ласка, чи можемо ми сказати, що їх порівну? Ні, ні в якому разі, адже тільки їжачок і грибочок утворює пару. Наступний грибочок без пари. Значить, ми можемо зробити висновок, що грибочків більше. Якщо грибочків більше, то ми можемо побудувати твердження, що 1 не дорівнює 2. Розглядаємо наступний малюночок. Порахуйте, скільки комах ви бачите. Я з вами згодна, 2 комахи. А скільки листочків зелених? Також 2 листочка. Скажіть, будь ласка, предметів порівну? Дійсно порівну, адже комаха з листочком утворює пару, і наступна комаха з листочком утворює пару. Ми можемо сказати, що комах стільки ж, скільки й листочків, або листочків стільки ж, скільки й комах. Тому ми можемо побудувати твердження, що 2 дорівнює 2. Фізкультхвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Сьогодні на уроці ми навчаємось писати цифру 2. Зверніть увагу, на екрані клітинка збільшена в декілька разів. Умовно вона поділена на рівні частини лініями. І ми починаємо писати цифру 2 вище середини клітинки. Зверніть увагу на точку.
Ми описуємо верхнє заокруглення, а можна сказати, ми пишемо гачок. Потім пишемо похилу лінію до середини нижньої сторони і від неї хвилясту лінію. Тисни відео на паузу і пропиши цифру 2 в повітрі декілька разів. А потім попрацюй в робочому зошиті. Пропиши цифру 2 через клітинку до кінця рядка. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Ми продовжуємо тренувальні вправи в написанні цифри 2. І так, починаємо писати вище середини клітинки і описуємо верхнє заокруглення. Тобто ми з вами пишемо гачок і похилу до середини нижньої сторони, а від неї хвилясту лінію. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно. Відступи клітиночку вниз і пропиши за зразком цифру 2, а в наступній клітинці точку. Продовжуємо працювати в робочих зошитах. На наступному рядочку ми будемо писати цифру 2, дві точки і знову цифра 2. І так ми чергуємо до кінця рядка. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Порахуйте на екрані, скільки ви бачите грибочків і метеликів. Я з вами згодна, яке твердження ми можемо з вами побудувати? Правильно, 2 дорівнює 2. Зверніть увагу на екран, запишіть собі це твердження в зошит, цей вираз. Через дві клітинки відступіть і запишемо ще раз 2 дорівнює 2. А тепер порахуйте, скільки грибочків і скільки метеликів. Чи можемо ми зазначити, що 1 дорівнює 2? Дійсно не можемо. Ми можемо записати вираз 1 не дорівнює 2. Клітиночку вниз і запишіть, будь ласка, цей вираз собі в зошит. Підсумок уроку. Тисни відео на паузу і поміркуй, що сьогодні на уроці ми вивчили.